Діти, я рада вас вітати! Сьогодні ми продовжимо розмову про наш славетний край. Перед вами мапа, на якій зображена країна. Яка держава зображена на цій мапі? Правильно, Україна, українська держава. Усі ми любимо та шануємо свою рідну Україну. Якими словами ми її називаємо? Батьківщина, вітчизна, рідний край, Україна мати. Одне тільки слово Україна, а як багато ним сказано. Подумайте і розкажіть, що ви уявляєте, коли його чуєте? Україна – це широкі степи, безкраї моря, багаті лани, дрімучі ліси, високі гори. Україна – це наші гарні багатолюдні міста та мальовничі села. Україна – це наш відважний і працьовитий український народ. Україна – це наша співуча, милозвучна мова. Україна – це вишитий рушник і калина під вікном. Україна – це наші національні символи: герб тризуб, синьо-жовтий прапор і державний гімн. Малята, пропоную вам пограти в гру «Скажи, який». Я буду називати слова, а ви до них будете додавати слово «український». Наш народ, український народ, наша пісня, українська пісня, наша мова, українська мова, наші річки, українські річки, наші ліси, українські ліси. Діти, на сьогоднішній зустрічі я допоможу вам вивчити вірш про Україну за допомогою мнемотаблиці.
Пам'ятаєте, ми вже з вами займалися таким видом діяльності. І ось сьогодні ми вивчимо вірш, який написала Марія Познанська про нашу Україну за допомогою ось такої таблиці. Послухайте уважно. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Вірш називається «Про нашу Україну», бо в ньому йдеться мова про те, що відбувається в нашій рідній країні. Малята, якщо ви будете уважними і слідкуватимете за ілюстраціями на таблиці, це вам допоможе швидше запам'ятати вірш. Ми дуже любимо весь наш край. Це означає, що ми, українці, дуже любимо те місце, де народились та живемо. І любимо Україну. Назва нашого рідного краю – Україна. Її лани, зелений гай. Наша країна славиться дуже родючими ланами. Лан – це поле та зеленими гаями. Гай – це невеликий листяний ліс. В саду рясну калину. Калина є символом України, і тому її можна побачити майже в кожному саду. А слово «рясна» означає, що ягоди на гроні калини ростуть дуже густо один до одного. Там соловейко навесні. Соловей – це перелітна птаха, яка прилітає з теплих країв навесні. Співає між гілками. Соловей мешкає між гілками дерев та має дуже сильний співучий голос. Та й ми співаємо пісні. Ми, українці, співучий народ, і також полюбляємо співати пісні. Змагається він з нами. Це означає, що соловей та люди мають дуже гарні голоси, завжди співають і наче змагаються, хто краще виконає пісню. Послухайте вірш ще один раз.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався і ви його з легкістю запам'ятаєте та прочитаєте своїм рідним, а також мені. А зараз ми спробуємо з вами намалювати нашу рідну, чарівну, найкращу Україну.
Намалюємо калину, символ України. Посередині аркуша намалюємо стовбурці для кущика калини. Їх може бути декілька. У дерева стовбур один, а у кущиків багато. Далі малюємо гілочки і залишаємо місце для кетягів калини та листочків. Стараємося малювати кінчиком пензлика. Ягідки калини малюю ватною паличкою. Не просто прикладаю, а промальовую кружечки. Тоді ягідка стає яскравішою та більшою. Форма калинового листочка має три кути. Стараємося малювати кінчиком пензлика. Знизу намалюємо зелену травичку. Для цього я проводжу лінію, і вона не повинна бути рівною. Та зафарбовуємо. Вгорі намалюємо сонечко, яке посміхається, та голубе небо.
Діти, я впевнена, що ви зможете намалювати малюнки і, дивлячись на них, продекламувати вірш. Я буду дуже чекати на ваші відео та фото. До зустрічі, малята!